От і я, панночко. Рада тебе бачити, суперкоте. Ну, звісно, так. Я котячий мурмур. Арр. А?
Він не мав цього казати.
Ні?
М-м.
М-м. Зараз не час, щоб клеїти дурня, суперкоте. Треба спіймати лихих акум, перш ніж вони... До речі, а чого хочуть лиходії?
Е, хочемо виграти.
Так, але виграти що?
Не знаю, чого зазвичай вони хочуть.
Різного. Леді Вайфай хотіла дізнатись, хто така Леді Баг. А злолюстратор бажав помститися дівчині, яка з нього сміялася. Ще був Роджер Коп, а лихий бражник, який робить їх злими, хоче забрати прикраси Леді Баг і Суперкота, їхні талісмани.
А що ж станеться, коли він їх забере?
Лиходії переможуть.
Я знаю, чого хочуть лиходії. Нам потрібні талісмани. Так ми переможемо. Раз і назавжди. Я заберу ваші талісмани, Леді Баг і Суперкоте. Ви, е, ви слухайтесь або супер-пупер пошкодуєте. Ха-ха!
<laughs> Ти не забереш талісманів.
О, так! Так, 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 так! Ось!
Леді Баг і Супер-Кіт знову перемогли.
Нечесно! Ти завжди виграєш!
Леді Баг і Супер-Кіт завжди виграють, а лиходії завжди програють.
Але ти не даєш мені грати Леді Баг і Суперкотом!
А... О, о, не плач. Звісно, можеш грати Леді Баг і Суперкотом. Можу навіть віддати когось із них, якщо хочеш.
Я прийшла, Манон, ти була чемною?
Мамо, Марінет не дала мені виграти! Вона взагалі нечесно грала!
О, Манон, не можна завжди перемагати.
Ні, можна! Леді Баг і Супер-Кіт завжди виграють!
Ну, це правда, але вони супергерої.
Виграєш наступного разу, Манон.
Ну все, поверни ляльку Марінет.
Ні! Я її залишу!
Хай бере, я дозволила взяти.
Це дуже мило, Марінет, але у Манон багато іграшок удома. Я й не знаю, куди їх дівати.
А, ні! А? А?
Поглянь, що ти зробила. Дай її мені.
М.
Вибач, Марінет.
О, нічого, я пришию знову. Не проблема, справді.
О, я рада. Давай, Манон, ходімо. Скажи, бувай.
Я хочу ту ляльку!
Ні, пограйся з нею, як прийдеш наступного разу. Ходімо, Манон. Будь чемною і скажи, бувай.
Бувай.
Привіт, Алеко. Ага. Я не лишала її тобі на столі у студії.
Е, я забула рюкзак, мамо.
То забери його. Там немає, так?
Схоже на те, що нашим героям треба допомогти.
Манон, чого ти?
Я забула рюкзачок. Можна взяти Леді Баг?
Ти ж чула, що сказала мама?
Вона не дізнається.
Вибач, але я маю її зашити.
Ну, будь ласка.
О, прошу, прошу, тільки не щенячі оченята. Добре, можеш узяти леді Вайфай.
Можна мені ляльку Леді Баг?
Чекай, Алеко. Швидше, Манон! Треба ще заїхати на студію.
Іду, матусю!
Ого, вона обвела тебе довкола свого пальчика.
Що? Ні, вона не... Ех. Ти ж знаєш, Тікі, я не можу відмовити такому...
Благальному погляду. Радій, що у ворогів Леді Баг його немає. Ти була б зовсім безсилою.
Я тут, лиходійко. Ха! Ха-ха-ха! Я знову врятувала Париж! Ні, нечесно! Ти завжди виграєш!
Вибач, Алеко, думала, що залишила. Мабуть, вона у студії.
Нічого.
Можеш трохи наглянути за Манон. Я не надо...
Де ти ховаєшся? Леді Баг! О? О?
О? Це одна з ляльок Марінетт. Ти взяла її після того, як я заборонила тобі.
Але, але Марінетт мені дозволила.
Ти не послухалась. Я казала, що ці ляльки залишаться в неї.
А?
Вона тобі більше не потрібна.
Ні! Матусю, не забирай!
Мені це не подобається. Зачекай тут.
Я її не крала! Я хочу цю ляльку!
Ах, що може бути чистішим за емоції невинної дитинки? Особливо злість. Люблю це. Лети, мій маленький Акумо, і поспівчувай цій засмученій дитині. <laughs>
Фільм почнеться за півгодини. Або можна спершу купити тобі книжку і піти на наступний.
Мені все одно. Марінетт ліворуч.
Ні, до кіно праворуч.
До кіно праворуч, а ти глянь ліворуч.
Адріан!
Швидше.
Вибачте.
Лялькарко, я бражник. Віднині ти можеш керувати всіма.
Навіть Леді Баг і Суперкотом?
Так, поки в тебе будуть їхні ляльки.
Я зможу виграти.
Так, ти зможеш виграти, але натомість маєш зробити дещо для мене.
Принести тобі їхні талісмани. Я знаю.
Ти дуже розумна дівчинка.
Пограємо?
Допоможіть!
Мені потрібні ляльки Леді Баг і Суперкота. Я хочу ці ляльки!
Я точно лишала її тут. Ох, ну де вона? А, ось вона. Вибач, Алику, ось потрібна папка.
Цікаво, на якій станції він вийде. Може, він іде на цей самий фільм? О, це було б круто! Але стоп! Він може подумати, що ми слідкуємо за ним як шпигуни. О, я шпигунка? Ха, хоча я б слідкувала за ним, але, звісно ж, не переслідувала б. О, кого я обманюю?
<laughs> З ким ти розмовляєш? Він махає.
О, ні, що тепер робити?
Помахай.
Ну все, Леді Вайфай. Оживай!
О, що? Що відбувається?
Алю!
Марінет, віддай ляльки Леді Баг і Суперкота.
Леді Вайфай?
Ні, я лялькарка. І я хочу ці ляльки зараз.
Лялькарка? Ляльки? У мене їх немає, вони вдома. Чому? Чому ти їх хочеш, лялькарко?
Бо ти сказала, що я можу їх узяти, а мама не дозволила, то віддай їх зараз, або ти супер-пупер пошкодуєш.
Манон!
Я хочу талісмани Леді Баг і Суперкота, щоб виграти раз і назавжди.
Манон, це все не гра!
Вибачте, пане, там якийсь е, кіт заскочив у потяг.
Що? Дякую, малий.
Кіт?
Плаг, час перетворення.
Вчасно ми позбулися твого охоронця.
Плаг, кіхті!
А як же фільм? А, ароматний попкорн!
Тільки я маю знайти місце, де перетворитись.
Привіт, це була Леді Вайфай. Це ім'я тобі щось говорить?
Е, не впевнена, але ну, у неї був голос дівчинки, яку я доглядаю, наче вона керувала моєю подругою Алею, тобто леді Вайфай на відстані. Це так дивно.
А чому ви говорили про ляльок?
У мене вдома є ляльки, якими вона любить гратись.
Твої ляльки? Добре, де ти живеш?
Рюготліп дванадцять.
Я все владнаю.
Мені не подобається те, що Супер-Кіт порпатиметься у мене у кімнаті.
Просто скажи слова.
Тікі, цяточки! Ха! Ха! Котику, я тут! Лялькарко, яка ганьба! Не можна нічого красти у своєї няні.
Незаконне проникнення – серйозна підстава для покарання.
Скоро я заберу ваші талісмани.
Талісмани, слухняні розумнички.
Тут лиш одна слухняна розумничка, і це не я.
А...
Замріть!
Пам'ятаєш, як ми вперше подолали леді Вайфай?
Вимкнули Wi-Fi! Зараз!
А?
Вправно, лялькарко, молодчинка. Тепер забери її талісман.
Катаклізм!
Хм.
Схоже, у тебе щойно зник сигнал Wi-Fi. А, а де ж Акума?
Я хочу цих ляльок, леді Вайфай.
А...
Ти спіймала її, Акуму?
У неї її не було.
А? Як таке можливо?
Нею керує лялькарка, мабуть, у неї Акума.
Так, леді Вайфай лише маріонетка. А, скажи, що лялька суперкота у тебе.
Вибач, тільки оця.
Треба знайти лялькарку, доки вона не заволоділа ляльками. І мною.
Суперкоте, твій перстень, ти скоро перетворишся назад.
Ага. Не хочу стати маріонеткою. Ти ж знаєш, я радше командир.
Або помічник. Дзвони, як повернешся.
Так. Що? Леді Баг?
Де ви?
А, в телестудії?
Ваша донька з вами?
Так, вона грається внизу. А що, усе в порядку, Леді Баг?
Так, нікуди не йдіть. Я скоро буду.
З цими ляльками я переможу Леді Баг у чесній грі.
Що? Я смакую свій сир.
Можеш смакувати трохи швидше. Плаг, кіхті!
Вона тут, у приміщенні. Треба, щоб ви усі вийшли.
Ні, я хочу знайти доньку.
Я поверну вашу доньку, пані Шамак. Мені буде легше, якщо ви будете у безпеці.
Злолюстраторе! Оживай! Роджер Копе, оживай!
Ти знайшла її?
У будівлі каналу Kids Plus.
Ясно. Га! Га! Я в нормі. Не маріонетка, але треба знайти Акуму, доки цього не сталося.
Вибач. На три. Один, два, три.
Ага.
Суперкоте, оживай!
Ні!
Суперкоте, ні!
Хай Супер-Кіт схопить ляльку Леді Баг. Якщо ти керуватимеш нею, то отримаєш усе, і Леді Баг програє.
Віддай мені ляльку, Леді Баг!
Віддай мені ляльку, Леді Баг! Я заберу твій талісман!
Я заберу твій талісман!
Не так швидко, карапузе. Га? Акума у цій палиці.
Спини її!
Вибач, суперкоте.
А? Хе-хе.
П'ятеро на одну – це не зовсім чесна гра.
Я чекав саме цього моменту. Твій кінець настав, Леді Баг. Ти приречена.
Лялька Леді Баг! Дістаньте її!
Дякую, злолюстраторе. Вона наша.
Вам це потрібне? Добре попросіть. Ха! Ха!
Лялька! Вона з нею втекла! Схопіть її!
Де ж вона?
Спершу треба здолати їх, а потім лялькарку. Якщо так хочеш цю ляльку, то забери її.
Я швидше за тебе. Ти програєш, Леді Баг. Віддай цю ляльку. Вона моя.
Я тебе дістану, Леді Баг.
Ти супер-пупер пошкодуєш.
Тепер, коли ти одна, я... Де вона?
Тепер я переможниця.
Кинь цю ляльку, Манон!
Я не Манон, я лялькарка.
Супершанс! Подовжувач?
Ти програла, Леді Баг.
Хм. Вас четверо, але я вдвічі небезпечніша.
Леді Баг!
Замри!
Оживай!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Що сталося?
Ти був маріонеткою, але не хвилюйся, ти не робив дурниць.
Добре. І Леді Баг, просто знай, моїм серцем ти можеш керувати завжди.
<laughs> Було краще, коли ти говорив як п'ятирічна дівчинка.
Ні, не вірю, що сталося так.
Манон! Дякую, Леді Баг, дякую.
Мені вже час бігти. Вибачте, що так сталося минулого разу, пані Шамак. Я не мала давати їй ляльку, якщо ви заборонили.
Манон іноді дуже переконлива.
Так, своїм.
Благальним поглядом, так, знаю. До зустрічі. Цілую, Манон.
Муа! Па-па, матусю!
До зустрічі, пані Шамак.
Бувайте.
Я хочу гратися з Леді Баг і Суперкотом.
У мене є краща ідея. Може, підемо у зоопарк?
Але я хочу гратися з ляльками. Ну, будь ласка.
Навіть не намагайся, Манон.
<laughs> Я люблю зоопарк. Я готова.
А?